Так, всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Виходжу до вас у відео сказати, що ми знову готуємось до зими. Уже знімала відео раніше, ось, до прикладу, цей наш тут є балаганчик, у нас тут персики. Ми знімали відео, як ми його робили, як ми його збирали. Потім знімала відео, як розбирали. Сьогодні знімаю відео, як знов його складаємо, вкриваємо, тому що передають у нас на ніч плюс 2, а коли у нас передають плюс 2, то потрібно чекати, значить, уже і мінус 2. Такі наші синоптики. Хочу сказати, що дуже шкода, бачила багато відео людей, що мороз все-таки наробив великої шкоди. Це дійсно дуже прикро, прикра, прикра ситуація, але, ну, така у нас весна. Багато, багато втрачено, скажімо так. Вчора було 10 травня, і ось це вчора наробило ще такої біди. Коротше, весна у нас морозна, скажімо так. Тому ми вже також все повідкривали, попідв'язували, морози перебували, ми знов палили, кочегарили, також відео знімала, бачили. Знов все повідкривали і знов все закриваємо. Тому зараз прийду, вам трішки покажу, як же ми готуємось. Ось тут уже можете бачити, це в нас тут персики, відсотки 80 яких, на жаль, вимерзли. Ми їх переокулювали. Вчора ми їх обробили фунгіцидами та інсектицидами, зробили знову ось цей балаган, накрили їх і все. Оце вже на тижні-два ми до них навіть заглядати не будемо, бо немає толку. Це відкриваєш, розкопуєш, бо ж бачите, все треба прикопати, відкопати з усіх сторін. Ну, коротше, робимо 25 робіт. Тут у нас також можете бачити, накрите пляшками. Тут у нас ось сливи ми понакривали такими баклажками. Тут у нас абрикоси так також вкрили пляшками. Зверху ще прикриємо якоюсь тканиною. Там у нас посходили також абрикоси, персики маньчжурські, вже також знімала, показувала вам. А тут у нас, до речі, персики – це саджанці, які ми переокулювали, і сподіваємося, що на осінь будемо мати. Також всі ці процеси знімала, тому хто ще не бачив, можете зайти в мене на сторіночці, тут все подивитися. І піду зараз вам далі ще покажу. Ну, можете отак звідси бачити, також у нас там все вкрите. Там пляшками, відрами, раднами, всім чим тільки можна, агроволокном зараз все вам покажу. Поки йдемо, ще хочу тут показати, в мене є вишенька, на якій зроблені ось такі Не видно, да? Отакі от прищепи. Тут була зроблена слива Точесан 14 березня. Тут Рубі Кранч і тут також Точесан. То Точесан у нас всохли, ось одна і друга, а Рубі Кранч пішла в ріст, прижилися, ось так, такий вже маємо приріст. Будемо слідкувати, зробили заради експерименту, то поки воно ще є, тут і мороз не наробив шкоди, то хочу вам показати. От такий от у нас дослід. Якщо буде все добре, далі буду вам показувати. Йдемо далі ось туди. Оце життя малина. Ні мороз, ні сніг, ні гроза, нічого не страшно. Том, Том, кс-кс-кс-кс. От такі помічники в нас, коротше. <laughs> Йдемо далі до виноградника. Так, тут дві наших перших шпалери, це в нас тут молоді саджанці. При перших заморозках ми вкривали їх просто пляшками, але вони вже трохи розрослися, що пляшка вже туди не налазить, то вкриваємо відром. І вже маємо такий гіркий досвід, що якщо просто відро, то якщо листочок торкається до відра, коли мороз, то можна забутись про виноград. То зверху ще накриваємо тепер, як бачите, отак от теж тканинами, ну, одягом своїм улюбленим, <laughs> як в минулих відео. Тут можете бачити, Леся Петрівна посадила помідори, ділянку ніде більше не, то землі їй не дали, ділянку не виділили, то садимо ось так уже між виноградами. Так, ідемо далі. Тут оце також у нас тут все вкрите, замотане, ростуть помідорки. Тут ще де-не-де пляшками вкрито, ті саджанці, які ще змогли сховати. А тут щось, коротше, непорядок. Ховали, ховали, забули вкрити міланку. Якби відео не знімала, то б ще лишили так. А, дивіться, о, які ми хозяї. І овально-вишневий також у нас тут трохи недохований. І шерифа лишили отако на відкриту. А, молодці. Якби не показала вам, сама б не бачила. Вже б тоді жалілася. Ну, коротше, зараз ми то вкриємо, а тут можете бачити, то вкрите, так. До цього ще потім вернемося в кінці. Так, тут все також поховали, повкривали, землею притрусили. Готуємось, як сказати, в перший раз. Все по новій. То робимо розпаковку, а тепер запаковку. Ну, тут також все бачите, все вкрито, все притрушене землею. А ось тут ми вже вкрили ці ряди всі агроволокном. Також попускали всі лози, накрили агроволокном, з усіх сторін поприкидали землею, щоб воно трималось.
Коротше, отаке з усіх сторін тут поробили. Звідти, бачите, так на весу обмотали, також поприщибали, вже не буду там обходити все. І так все добре видно. Тут уже так же було все гарнесенько. Подивіться, які ями тепер рови, все вимісене болотом. Тут уже все переробили мотоблоком, розрівняли, загладили, ямки гарнесенькі, рівнесенькі, всі лози були на проволоці, на дротах, все гарно. А тепер <clears throat> з цими морозами знов дощі йшли, оце ж там щось капало, болото місили тут, прикопували, закопували, бо ще весна рішила приморозку дати. Тому ми знову ж вирішили перестрахуватися, бо вже перший раз мороз нам трохи дав життя, і хоч і палили, лози ми знов тоді повитягали, тут все вже там деякі бруньки попрокидалися, була надія, тому зараз вирішили краще поховати і врятувати ще те, що маємо. Минулий раз також синоптики передавали там нам 0, але в результаті, хто слідкує за мною, то бачили, що в нас було мінус 5. Тому, так як і зараз передають плюс 2, будемо пакувати і надіятися, що все буде добре. А на наступний рік уже, хто слідкує за мною і буде слідкувати надалі, ми маємо вже ідейку, тому не пропустіть, будете в курсі наших всіх справ. Тому справи зараз ось такі, все знову понакривали, позаховували. Тих два, зараз три. Піду зараз накрию, щоб не забути. Добре, що вам оце ж вийшло показати, то проконтролюю в черговий раз. Тому ось так. Тому я з вами прощаюсь. Ви не забувайте, що хочу зробити приємно серед підписників. Не забувайте писати коментарі і обов'язково підписуватись і бути підписаним на мене, і поширювати моє відео. І в результаті комусь із підписників за актив, за коментарі оберу і подарую два тих саджанці, які показувала. Тому бажаю всім перемоги і не тільки в мене на каналі, а і взагалі. Тому дякую всім і до зустрічі у нових відео.
Всім добрий ранок, 12 травня. Виходжу до вас у відео показати прогнози від наших синоптиків. Все замерзло. Ось на машині, подивіться, мороз шкрабаю. Зараз підемо подивимося, що в нас робиться на винограднику.
Так, дивимось, що тут у нас. Подивіться, видно, як тут все блистить агроволокно. Добре, що ми вчора все повкривали. Бо вірити синоптикам, тут видно на чорному краще. Вірити синоптикам називається не поважати себе. Там видно також клубніка, вон все листячко в морозцеві, помідорки наші, ті, що вчора знімала вам, покажу. Будемо бачити результат після обіду вже, що там і як. Добре, що все повкривали, добре, що все поховали. Агроволокно у нас 50-ї плотності, вкривали ми так одним шаром. Ну, сподіваюсь, що буде все добре. Тому слідкуйте далі. Далі будемо дивитися за результатами. Буду вам показувати. Ну, мушу сказати, що синоптики точно наші правдиві, 100%. Ось подивіться, у мене тут сонечко прямо на градусник попадає, то показує плюс 3 градуси. Все точно так, як і передавали. Правда, то, що все покрито морозом, то таке, але температура ж, ну, все як по прогнозу погоди. Тому віримо і накриваємо далі. Це у нас 6:30 ранку, а годинки дві тому назад, думаю, тут було мінус 3. Просто ми не виходили, тому сказати не можу. Але будемо бачити, поки ось така ситуація. Все, слідкуємо далі.